Фармадол таблетки від головного болю.
Видання The Washington Post повідомляє про те, що Британія може передати Україні ракети Storm Shadow. Зазначається, саме вони можуть переламати хід війни. На вашу думку, чи дійсно вони так кардинально можуть вплинути на події на фронті?
Ну, переламати хід війни вони не зможуть. Будь-яка зброя сама по собі переламати хід війни не зможе. Навіть ядерна зброя не може переламати хід війни. Справа в тому, що ці ракети мають дальність від 300 до там деякі, ну, навіть кажуть, що до 500 кілометрів, хоча, ну, хто там точно навіть сказати це неможливо. Що це? Це дасть велику перевагу. Так само, як далекобійна зброя, яка в нас з'явилася до 70-80 кілометрів, росіянам щонайменше довелося відводити свої склади, свої штаби, ну все, що за лінію враження наших засобів артилерійських і ракетних систем. Якщо в нас будуть такі ракети, то їм доведеться відводити свої склади, свої штаби, ну все, що треба для лінії фронту, на відстань вже більше 300, а то може і 500 кілометрів. І це не дрони, ракети – це все ж таки більш потужна зброя. Дрони – це теж непогано, якими ми атакуємо, але ракети – це ну, більш серйозна зброя. Що це нам дасть? Ну, по-перше, це збільшиться логістичне плече для постачання всього, що необхідно на фронт. І що дуже важливо, ну, ті самі інститут дослідження війни американські, при тих системах керування збройними силами, які є зараз в Російській Федерації, керувати безпосередньо військами на лінії фронту з відстані 300 кілометрів вони будуть не здатні. Тобто оперативно керувати. Тобто, по великому рахунку, оці підрозділи, там 72-го, що ми розмовляли біля Бахмута, вони залишаться без централізованого керування і без централізованого постачання. Тобто це вже буде не Збройні сили другої країни світу, а щось таке окреме розрізнені підрозділи. Ну, це дуже буде нам корисно, це дасть нам велику перевагу. Якщо це вважати переломом у війні, ну, це не перелом зроблять наші Збройні сили. Перелом зроблять по великому рахунку артилерія, танкісти та піхота. От де буде перелом. А ця зброя просто допоможе це зробити. Не вона буде вирішувати, буде вирішувати наше військо, наші солдати, простіше кажучи.
Адміністрація президента Джо Байдена не планує наслідувати приклад Великої Британії у відправці ракет дальнього радіусу дій в Україні. Про це повідомляє видання «Політіко», яке цитує нібито американського чиновника, що сказав, що наша політика щодо атак не. На вашу думку, чому ось така позиція і чи може вона змінитися з часом?
Ну, ви знаєте, щось було схоже з джавелінами, ну, з всією іншою зброєю, пригадайте, як вона спочатку ніколи цього не буде, а потім у нас і джавеліни, і танки, я думаю, врешті-решт з'являться і літаки. Висловлення, якщо британці дійсно вони приймуть таке рішення, не тільки політичне, а вже остаточно, з логістичними маршрутами, з постачанням цієї зброї. До речі, ця зброя, ці ракети – це повітря, земля, і вони адаптовані для того, щоб можна було використовувати на цих літаках, які ми маємо на озброєнні. Тобто на наших мігах Їх можна, ну, на мігах, на сушках їх можна використовувати. Це дуже важливо. Тобто не треба якісь спеціальні літаки, щоб їх запускати. Чи це буде тригером для інших країн? Ну, я думаю, що буде. А це думка чиновника, який розказує, яка політика, от дивіться, не названий чиновник, може навіть доволі високого рівня, розказує, яка політика Сполучених Штатів. Ну, от далі треба щось далі аналізувати, чи вже все ясно. Ще раз, якийсь чиновник, не називаючи себе, каже, розказує, яка буде політика Сполучених Штатів по відношенню війни до України. Ну, давайте я спрощуся. А питання, ти хто такий? Тобі хто дав такі повноваження таке розповідати? Про те, яка буде політика Сполучених Штатів. Це навіть президент Байден робить дуже обережно, враховуючи, що є дві партії, є республіканці, є демократи, є Сенат, є парламент, де це питання погоджується, і дуже обережно Блінкен чи Байден чи Столтенберг каже про те, які можливі рухи, чи там Ллойд, ну, все керівництво військово-політичне, вони дуже обережно роблять заяви. А якийсь чиновник, який не названий, розказує, яка буде політика Сполучених Штатів. Ну, це журналісти так вирішили подати цю інформацію, вони на це мають право, щоб це було цікаво. І бачите, це цікаво, ми з вами це обговорюємо. Ну, хай чиновник далі щось скаже.
Сполучені Штати виділять Україні новий пакет військової допомоги на суму 1,2 мільярда доларів.
Да.
Що варто знати про цей пакет, що туди увійшло?
Зенитно-ракетний комплекс «Хавк», вот этот вот, или как там правильно називається, це старий зенітно-ракетний комплекс, який використовувався ще навіть у В'єтнамську війну, коли це вели Сполучені Штати. Він там 60-х років, в чому його перевага? Він не дуже далекобійний, там 30, 40, 50 кілометрів. Він не такий, може, потужний, як сучасні, але якщо використовувати, ну, добрі радіолокаційні станції, інші, з якими він сумісний, і давати чіткі цілі указання, то він доволі ефективно може вражати повітряні цілі. Тут головне інше. От ці комплекси були зняті зі озброєння, ну, декілька років тому, і для них залишилась, як сказали, невимірена кількість ракет. Тобто не просто багато, а навіть не можна порахувати, просто дуже багато. І коли нам поставлять ці комплекси, то навіть я думаю, що ці ракети, там, де вони залишились на складах, в Сполучених Штатах, в інших країнах, вони мають бути утилізовані, тобто їх мають десь що з ними зробити, утилізувати, тобто, ну, викинути по великому рахунку. А якщо передати нам, і ми будемо їх утилізовувати, збиваючи російські там все, що летить, то я думаю, що навіть наші партнери будуть не просити нас зекономити ці ракети, а навпаки казати, стріляйте як намного більше, бо у нас їх так багато, що ми не знаємо, що з ними робити. Було підраховано, що один літак транспортний може привезти таких ракет, яких нам, ну, щонайменше на тиждень вистачить, якщо ми будемо пуляти просто одна за іншою.
Ну, тому це дуже добра новина. Ну, до того ж, ці ракети можна використовувати як просто реактивну систему залпового вогню. Ну, умовно, тобто вони можуть бути використані по літаках, а можуть і по наземних цілях в тому числі. Тому от із всього того, що 1 мільярд 200, от саме ці комплекси з необмеженою, як сказали, кількістю ракет, це дуже добра новина. А все інше, це ми розуміємо, це, звісно, набої, снаряди, це інше, ну, там техніка різна, ну, там багато, велика номенклатура, але, ну, це те, що було раніше, просто воно доповнюється і, ну, як те, що нам, ну, ми ж потребуємо постійно щось поновлювати, постійно доповнювати те, що ми використовуємо. А от ці зенітно-ракетні комплекси, це була новина така, що от вона може вплинути от більш суттєво навіть, ніж ці ракети, які нам планують передати британці. Ну, завдяки тому, що їх дуже багато.